Вітаю, колеги! Мене звати Матосов Сергій, маркетингова агенція Піраніус. В цьому відео я вам покажу покрокову інструкцію, як ви зможете додати користувача до свого облікового запису Google Tag Manager. Щоб надати доступ до облікового запису G T M, зробіть наступне. Перейдіть на головну сторінку сайта Google Tag Manager, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. На головній сторінці менеджера тегів знаходите потрібний обліковий запис. В обліковому записі знаходите контейнер сайта, до якого вам потрібно надати доступ. Напроти контейнера клікайте на три крапки і в випадаючому меню клікайте на керування користувачами. Натискаєте кнопку з плюсом і обираєте Додати користувачів. Вносите пошту Gmail або Google Workspace одного або кількох користувачів, для яких вам потрібно надати доступ. Далі вам потрібно надати рівень доступу для користувача. Можливі слідуючі варіанти. Публікація. Цією роллю користувач має право створювати версії та робочі області, а також вносити зміни та публікувати їх. З дозволом схвалювати користувач може створювати версії та робочі області, а також вносити зміни, але не має права на їхню публікацію. З дозволом змінювати користувач може створювати робочі області та вносити зміни, але не має права на створення версій та публікацію. Дозвіл читати надасть користувачеві бачити контейнер і переглядати теги, тригери та змінні у контейнері без права вносити до нього зміни. Щоб скасувати доступ користувача до ресурсу Google Tag Manager, необхідно натиснути на три крапки в налаштуваннях доступу напроти вибраного користувача і клікнути «Скасувати доступ». Зверніть увагу, якщо вас попросили надати доступ до Google Tag Manager і у вас виникли з цим проблеми, в описі до цього відео я залишу посилання на моє інше відео з вирішенням самих частих проблем, які виникають в користувачів при наданні доступу до Google Tag Manager. Також я залишу посилання на відео, як зареєструвати свій сайт в сервісі Google Tag Manager. Якщо це відео вам було корисним, підтримайте його лайком і підпискою на наш канал. З вами був Матосов Сергій, маркетингова агенція Піраніус. До зустрічі в слідуючих відео.